Вірш на сьогодні Якова, друга глава, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Чи бачите ж оце, що з діл оправдується чоловік, а не з однієї віри? Так само і Раава, блудниця, хіба не з діл оправдалась? Читаємо значення. Рагаба показала, що вона вірить в те, що Єгова дістане перемогу над Єрихоном. Йонадаби мусять показати своїм напрямом ділання, що вони вірять, що Єгова в Армагеддоні віддасть перемогу Ісусу Христу і Його вірним послідувателям над сатаною і його ордою. Рагаба боялася Бога, так і Йонадаби мусять боятися Бога. Нехай Йонадаби звернуть увагу на важність віри і діл, і що ці дві речі повинні йти в парі з тим, щоб Йонадаби могли своїми ділами доказати свою віру. Господь постарався про те, що вони будуть і є співтоваришами останка, і що це є їхній привілей і обов'язок брати активну участь в публічній роботі свідоцтва про царство. Це є приказом Господа, згідно якого ті, що чують, повинні сказати іншим: прийдіть і прийміть воду життя. Коментар взятий з Вартової башти, номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст значення його звертає нам увагу на пророчий образ, котрий показував, яку віру і діла Бог признає і признає слугу. Рагабу чому признав Єгова і подав там охорону, помощь і забезпечення тоді, коли був, мав бути знищений Єрихон? Тому що, як бачимо, вона вийшла назустріч тим післанцям, котрі прийшли від імені Бога, зберегла їх, охороняла їх іменно життя.
за котрим гналися ті, іменно котрі шукали не знищити Божих вісників. Отже, цим самим показано так, яке відношення роблять ті люди, котрі бажають пережити битву Армагеддон, так як тоді Рагаба бажала пережити той час, коли знищений був Єрихон, так і тепер. Перед тим, ним приходить битва Армагеддон, то Єгова висилає вісників. І яке відношення повинні зробити ті, котрі чують цю вістку і мають нагоду знати замір Божий через пророчі образи, котрі Єгова відкриває через клясу остатка вірних, і приєднатися в діленню із вірою до битви Армагеддон. Тому і сказано тут було, що Йонадаби мусять показати своїм напрямом ділання, що вони вірять, що Єгова в Армагеддоні віддасть перемогу Ісусу Христу і Його вірним послідувателям над сатаною і його ордою. Тобто, хоч єрихонців було багато, орда велика, а тих, котрі повірили у ті пророчі образи, котрі раніше показували, що Єгова перебував з вірними, послушними, котрі доказали віру і діла, що вони стоять по стороні Єгови, то із цього Рагаба взяла приклад, що раз це було вже подібне, подібна ситуація, що ворог нападав, гнобив, нищив, то есть єгиптяни, цар єгипетський фараон, то його визволив. Хоч їх було багато, но число там не грало роль, а жива присутня сила його зіграла роль. І дана була помощь тим, і керівництво Боже тим, хто повірив, признав і в ділі приєднався до Мойсея і Арона. А тепер до цих вісників, як тут зазначено є, до кляси остатка в цьому часі, тому що Господь каже, постарався про те, щоб як остаток розумів замір Божий і значення пророцтв і важність віри, показав таку тверду довіру до Єговових пророчих образів, які написані були. Так і тепер, каже Господь, постарався про те, що вони будуть і є співтоваришами останка, і що це є їх привілей і обов'язок брати активну участь у публічній роботі свідоцтва про царство. Но ми бачимо, що після того, коли свідоцтво о царстві видано, тоді сказано, друга тема починається, друга праця, приходить кінець. І тоді, каже, прийде кінець. Тому після свідоцтва царств Бог на підставі многих пророчих образів показав, щоб нам скріпити віру і надію уповання на Єгову, як приходить кінець. Тобто це є, каже, приказом Господа, згідно якого ті, що чують, повинні сказати іншим: прийдіть до цих пророцтв, пророчих образів з повною вірою і тою позицією, яка розписана у тих пророчих образах, яку займали вірні, до битв. Ну, як Рагаба, так як і зараз ми проходимо башню стражі битва Єгови, то Гедеон і триста воїнів приєдналися тільки до того керівництва, де Божа присутність була. І вони це розуміли, і ніхто вже не відходив із тих, котрі повірили і признали керівництво Боже над собою через Гедеона, а тепер через більшого Гедеона Ісуса Христа. Так же само і через цей пророчий образ, що як тоді Рагаба показала віру і позицію зайняла правильну по відношенню до Божих слуг і Божої вістки, то за це і Єгова подав там і охорону, помощь і защиту під час знищення Єрихону. А тепер, під час знищення в битві Армагеддон, Єгова обітує, що ті, котрі займуть таку позицію по пророчих накресленнях, як Єгова описує, яка була позиція в тих, котрі писали пророчий образ, а тепер при повному виконанні всіх пророчих образів Єгова подасть тим, хто повірить, признає присутність Єгови, керівництво Єгови по цих пророчих образах. Це текст значення його.